Ну, от такий Black Decker на перепаковці, дванадцятивольтовий нікель кадмій. Будемо робити його дванадцятивольтовим літій-іонним. Ємність, яка була тут, мабуть, не написано. Ну, буде ємність два ампера. Діло потихеньку движеться, зварив на сеньо, плату приварив, припаяв. Щас корпусом займусь, тут занесли ще прокрафта такого. Індикація постійно світиться. Ну, на виході є. Кину на навантаження, провірю, чи глюк плати, чи глюк індикації. Теж зробити треба. Така плата у прокрафта велика. Так, ну тут, походу, з індикацією біда, бо вона окислена, ось і вся. Все якась і ржа, і окисель. Водичка, походу, сюди попала. Таке якесь воно, і не знаю, вода, не вода це. Ще спиртиком помию, ради інтересу, подивлюсь, потухне це чи ні. Прокрафт прям здурів. Коротше, помив, не це не помагає, буду зараз міняти. Написано три ампер години ємність. Ну, що це за елементи, я не знаю. Але в них маркировка дві тисячі П. Ну, зазвичай з такою маркировкою там дві, три тисячі, тисяча, півтори тисячі, якась літера, це якраз забита там ємність. Тобто елементи, походу, по дві тисячі міліампер ємність, і того чотири ампера. А на корпусі три ампера. Ну, це вони, звісно, китайці таки, таким не займаються. Припаяв нову індикацію, все працює як треба. Поставив на навантаження, все-таки думаю, провірю. Нормально все тримає навантаження, основна плата робоча, проблема в цьому тільки. От такий акумулятор получився на два з половиною ампера ємності.